Це правда, які ви зачаровані, милувались. Кожен щось своє пригадував. Я хотів би зараз пісню заспівати, з якої починався колись Павло Зібров. От прокинувся за тиждень-два і по радіо на кожен день по 10 разів закрутилось. І я відчув, що я звізда. Ну, відчув і того, коли приїхали ми на гастролі в Чернівці, я на їх ринок, я не пам'ятаю, як він називається, центральний ринок, у них там величезний. Я зайшов і цю пісню крутять, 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 боже! І один біжить, сало пропонує, другий молоко, третій 100 грам хоче випити, там четвертий меду дає. І в мене таке, за мною йде мій музикант і збирає, значить, ці податі всі. Я відчуваю, що я звізда. Це було майже 30 років назад. Ну, цю пісню пам'ятає моє покоління і старше. Для молодіжі я хотів би, щоб ви, дівчонки, хорошо вийшли вдало заміж. Оце пісня для вас. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині. Дівчатка, вдало, щоб вийшли заміж. Настанова від Зіброва. Опана! Ну а старшенькі підспівають мені. Домовились?
Починається день з білопінного світу, коли сонце за гір, буде тихе світання, і калина цвіте серед білого цвіту, запізнілим своїм ніжним білим коханням. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Давай, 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 давай! Молодці, група підтримки.
На калині вітри розгубили цілунки, що у місячну ніч так безслізно схолонуть, має присмак той цвіт недопитого трунку, що лиш білим цвіте, але родить червоним. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт Кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Набрали повітря Сарни, дівчатка і хлопці. І разом!
Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Є! Дало вийти заміж, дівчатка! І старшеньким теж дало вийти, хто не вийшов. Ще раз. Я вам хочу сказати, що нещодавно ретро-програму ми знімали в Києві. Михайло Михайлович Поплавський, наша пісня, не знаю, Михайло Михайлович Поплавський, хто ж не знає, да? Ректора співучого. Да, він сидів, це все керував, давав інтерв'ю, такі гучні інтерв'ю. Він сказав на телебаченні на Першому національному, оце Наташу Могилевську, це Сашу Пономарьова і Пашу Зіброва я навчив співати. Це я навчив їх співати. От. Зараз я танці, вже співи мені не цікаво, я вже танцювати вчу. Відкриваю клас хореографії. Да. От зараз до мене приходить Анастасія Волочкова, я її вчу. Волочкову вчу. Да. І Міша всім підспівав, мій Михайло Михайлович підспівав «Білий цвіт на калині». Дуже дивно. Дуже дивно, збив мене гадьониш. В хорошому смислі этого слова. І співає противним голосом на першому ряду: «Білий цвіт на калині сидить, як Зібров на Марині». І оце я заспівав за третім разом, як Зібров на Марині. Вирізали, знов переписали, піде нормально, все ясно. Ну я хочу, тут бачу, все народ підходить, площа заповнюється. Все-таки вихідний день. Я хочу знову ж таки нагадати, як в Велику Вітчизняну війну на передову приїжджали артисти, так і я. Бригадою київською виїхали, незважаючи на те, що скрутне положення, особливо там, на Донбасі, ну в основному в двох областях іде війна, неприхована війна. Ми все-таки приїхали до вас, щоб налаштувати вас на вибори, які відбудуться 25 числа. Щоб кожен прийшов, проголосував, віддав свій голос. І щоб Росія не тикала нам пальцем, що нема з ким розмовляти на Україні. Це дуже і дуже важливо. Я був в команді і залишаюсь в команді Юлії Володимирівни Тимошенко. Я в її команді 20 років. Коней на переправі не міняють. Я шаную цього політика. Я шаную і люблю цю жінку. Вона розумна, Вона талановита, вона вперта. І її бояться. Ой, як її бояться багато олігархів і нехороших дядь. Її дуже поважають. Мені було, знаєте, як приємно дивитися, коли вона була прем'єром. І на шостому поверсі Палаці культури Україна відбувались урочисті прийоми. Після концерту державного були прийоми, куди запрошували деяких народних артистів. Я був на тих прийомах. Були президенти і прем'єри інших країн, посли держав іноземних. І наша Юля без перекладача вільно розмовляла з президентами чужих країн англійською, вільно німецькою. Оце був рівень подивитися на нашого прем'єр-міністра. І оцей дебіла, шапкократ, який два слова українською не міг сказати. Соромно, соромно було дивитися за країну. Ну це ми самі допустили, ми самі дозволили. Але дай Боже, щоб ніколи він не повертався на цю священну українську землю, щоб ми про нього забули, тільки хай поверне свої мільярди і залишається десь там, в Ростові, на дачі сидить. Ладно, я щось завожусь, коли про політику мене не починає теж дьоргати, як і всіх нормальних людей. А взагалі я мирна людина, я люблю пісні, люблю життя. І зараз з великим задоволенням знову ж таки більше жінок прийшло і більше дівчаток прийшло. Тож війни не буде, тому що якщо було більше хлопчиків, значить війна має бути. Якщо більше дівчаток, значить буде все люкс. Правильно, буде мир, дружба, Freundschaft. Тому ти, ти, ти для вас, дівчата, про вас. Опа, помагаємо. Там всього три слова. Ти, ти, ти. Запам'ятали? Поспіваємо. Ти мені потрібна, як вогонь, яким щодня я душу зігріваю. Я ціную кожну мить, проведену разом. Тебе, як ніхто, я кохаю. Ти, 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 тільки ти змогла моє кохання зберегти. Ти, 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 тільки ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. Ти мені потрібна, як зоря, що світлом рятівним в пітьмі палає, сили надає мені любов твоя, З тобою я все подолаю. Ти, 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 тільки ти змогла моє кохання зберегти. Ти, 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 тільки ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. О! Ти, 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 тільки ти. Ну що, наберемо повітря. І всі, хлопці, дівчата і жінки. Ну, раз, два, три. Ти, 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 тільки ти. Ну, а тепер ця половинка. Дівчатка! Ти, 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 тільки ти змогла моє кохання зберегти. І разом. Ти, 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 тільки ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. На цій землі лише одна мені потрібна ти. Вам, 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 вам! І групі підтримці не знаю, чи то цигани, чи це молдавані. Цигані! Молдавані! Ну, словом, наша група підтримки танцює і так робить хорошо груддю. Мені квіти? Спасибі. Спасибі. Ой, дівчонки, спасибі. Квіти, але цілуються погано. Невже вас хлопчики не навчили? Вже ж клас десь 9-10, вже ж. Що ви смієтеся? Це ще нормально, щочки підставляють на Рівненщині. Це виховання нормальне. На Чернігівщині був, мене виходили, цілували в лобік. Це був намек, на що, я не знаю, але щось мені на Чернігівщину не хочеться їхати в гості. Поїхали! Про любов! Най-най-най! Західні дівчатка. Най-най, вродливіші, найцнотливіші. Крім вас, мої курочки. Закохала, зачепила, завела. Маєш те, що інші вже не мають. Ніжна, лагідна, вродлива чарівна. І без тебе я життя не уявляю. Ти давно для мене, люба, знай. Від усіх жінок ти най, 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 найдорожча.
Най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша.
Не скажу, що в тебе я такий святий, хто не грішний, хай кине в мене камінь, та єдиною на все моє життя
залишилась і не змити це дощами. Ти давно для мене, люба, знай, від усіх жінок ти най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша.
Хопа! Разом!
Най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша, най, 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 найдорожча, най, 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 найрідніша, най, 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 найцінніша, най, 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 наймиліша.
Я вас запрошую з нами потанцювати, блондинка. У нас якраз одне вільне місце. Най-най-най вам, вашим дівчатам! Дівчатам, яким 17, 37 і 57. Оплески сарнівським дівчатам. Тому що деякі дівчатка думають, що я не до них звертаюся. <laughs> Ні, це для трошечки старших дівчонок. Вони ж теж дівчата. Я з великим задоволенням заспіваю пісню, яку написав з Петром Магою. Петро Мага, той, який сидить в Шустер Life, наверху в окулярах такий, задає запитання незручні, читає з інтернету, знаєте? Він прекрасний поет-пісняр, ми з ним написали багато пісень. От одну із останніх називається «Я повертаюсь додому», ну дві назви, або Чорногузова весна — це про те, звідки ми вийшли, що чекають нас вдома батьки. І от на моїй долині, на Вінниччині, чорногузи прилітали кожну весну, відкладали яєчка, виводили пташенят, ставили на крило. І ми бігали, дивились, встали на крило. Пташки стали, такі щасливі були. Для вас я повертаюсь додому.
Задивляюся в очі ставків, залишаю на березі втому. Я не в гості іду до батьків, просто я повертаюсь додому. Тут кохана моя сторона, що найкраща у світі для мене. Тут розсіяла маки весна, мов намисто у травах зелених. Відшуміли роки, розійшлися планетою друзі, і сумує без нас в очеретах самотня вода. Та приходить весна, і летять, і летять чорногузи, і показують маки їм шлях до старого гнізда. Я у спогади юних років, як в тумани йду на світанні, і цілую ту мить, де зустрів волошкове біляве кохання, і дзвенять чорногузи крильми понад стріхою рідної хати, щоб завжди пам'ятали сини те святе, що не слід забувати. Відшуміли роки, розійшлися планетою друзі, і сумує без нас в очеретах самотня вода. Та приходить весна, і летять, і летять чорногузи, і показують маки їм шлях до старого гнізда. Відшуміли роки, розійшлися планетою друзі, і сумує без нас в очеретах самотня вода. Та приходить весна, і летять, і летять чорногузи, і показують маки їм шлях до старого гнізда. Та приходить весна, і летять, і летять чорногузи.
І показують маки їм шлях до старого гнізда.
Полетів чорногуз щойно, буквально, під пісню мою. Повертайтесь додому, провідуйте батьків. І наговоріться з мамою. З мамою! Наговоріться! І чорногуз прилетів. Такого не було в мене. Дякую вам, друзі. Дякую. Ви знаєте, я так дивлюся, багато молоді, багато студентства. Я от сам такий з села Червоного Немирівського району.